Є позитивні новини щодо державної програми створення робочих місць "єРобота", повідомив голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев.
Вона стартувала влітку у рамках реалізації плану відновлення України і передбачає видачу підприємцям грантів на створення чи розвиток бізнесу у сумі до 250 тисяч гривень.
Сьогодні підбито підсумки вже 12-ї хвилі програми "Власна справа", наголосили в фінансовому комітеті, і це чудові результати.
Маємо 626 підтриманих проєктів, автори яких зможуть отримати 148 мільйонів 300 тисяч гривень. У результаті очікуємо створення понад 1500 нових робочих місць.
Більшість проєктів цієї програми реалізовуватиметься у таких сферах, як оптова та роздрібна торгівля. Цій темі присвячено 192 проекти. 103 проекти об'єднує переробна промисловість і 79 спрямовані на розвиток готельно-ресторанного господарства. За даними комісії, усього від старту програми "Власна справа" схвалено понад 3000 грантів на загальну суму близько 800 мільйонів гривень. Для тих, хто не в темі, але зацікавився проектом, в уряді нагадують, що державна програма "єРобота" передбачає надання українцям грантів для започаткування бізнесу, розвитку підприємництва та навчання.
Проєкт включає 6 грантових програм. Зокрема, українці зможуть отримати мікрогранти для створення власного бізнесу, гранти для розвитку переробного підприємства, державне фінансування закладки саду, кошти для розвитку тепличного господарства, грант на реалізацію стартапу, у тому числі в сфері IT, кошти на навчання IT-спеціальностям.
Отримати гранти можуть як підприємці-початківці, так і люди, що вже мають досвід у бізнесі. Подача заявки на грант здійснюється через портал «Дія». Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.